Кожен з вас зараз отримає сміттєвий пакет, рукавички, речі можете покласти тут біля дерева. І зараз у кожного буде своя територія, де ми з вами будемо прибирати сміття.
Алла Шандрук дізналась про прибирання парку імені Сагайдачного із соціальних мереж. До Запоріжжя приїхала з Оріхова двадцятого квітня. Каже, евакуювалась, коли снаряди почали розриватися за її будинком.
Чоловік мій наразі на Донбасі, я тут, і коли я комусь допомагаю, мені справді стає краще. Ну і тема природи мені близька, бо я жила в своєму будинку, в мене було понад двісті кущів піонів, хризантем. І мені зараз настільки болить, що я не можу бути, ну, з землею дотична, тому мені радісно, що я можу хоч так допомогти.
Разом із восьмирічною донькою Ангеліною прийшла прибирати парк вимушена переселенка з тимчасово окупованого Мелітополя Катерина.
Це наша батьківщина, це наша родина. Ми тут живемо, ми ходимо і ну, гарно дивитись на чисту природу, а не забруднену.
двадцять два чоловіка тут залишиться хтось.
Наше місто дуже забруднене, тому я вважаю, що треба частіше такі акції проводити. Молодь, бачите, як вона відкликається, вона молодець, їй тільки, їй тільки треба зорганізувати, і все, вона прийде і зробить все як найкраще нашому місту.
Для участі в екотолоці попередньо зареєструвалися двадцять п'ять людей. Парк для прибирання обрали не випадково.
Цей парк дуже чудовий, він знаходиться в центрі міста. І ми хочемо разом з нашою молоддю, разом з нашими волонтерами розбудовувати його і творити кращим. В кінці нашого закладу кожен волонтер отримає таку іменну подяку за те, що він знайшов час і прийшов допомог нам в розвитку екосистеми нашого міста.
Наступне прибирання у парку імені Сагайдачного планують провести восени цього року. Наразі шукатимуть гроші для осучаснення цієї зеленої зони. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.